Усім привіт-привіт! Завітала я в АТБ. Хочу показати вам нові акції, які розпочалися з 19-го, тобто сьогодні, і будуть діяти по 25 лютого. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Ковбаса до пюрешки варена, м'ясна лавка 500 грамів, 60 гривень 50 копійок. Ковбаса варена, м'ясна лавка тигриня 400 грамів, 71 гривня 80 копійок. Рулет курячий йде з сиром, м'ясна лавка 500 грамів 119,80. А якщо ви власник картки АТБ, то буде 113,81 копійка. Виріб фаршовий, ковбасний ряд, Новомиргородський, 420 грамів, 39,50. Салямі баварська від своєї лінії, ковбаса сирокопчена, 304 гривні йде за кілограм. Ковбаса від Добров, салямі італійська йде, варена копчена, 351 гривня за кілограм. Ковбаса від Добров сервелат варена копчений, 280 грамів, 140,50. Сардельки від своєї лінії, сарделіні варені йдуть, 153 гривні йдуть за кілограм. Філе куряче від своєї лінії, копчене варене, 223 гривні йде за кілограм. Сир напівтвердий Радамір іде пластинами 150 грамів, 62 гривні 90 копійок. Салямі теж іде пластинами 135 вже грамів, 56,90. Сир напівтвердий Радамір бруском 200 грамів, 77,90. І гауда теж бруском 200 грамів, 75,90. Сир плавлений, золотий резерв, вершковий, дружба, 70 грамів, 17,50. В одну ціну йдуть. Оселедець від своєї лінії, пряно-пікантний філе шматочків в олії, 180 грамів, 44,90. І оселедець від своєї лінії філе шматочки аромат духмяних трав, 180 теж грамів, 46,90. Оселедець від своєї лінії філе матьє в олії йде 240 грамів, 54,90. Крабові палички «Водний світ» охолоджені 200 грамів, 47,50. Сьомга слабосолена, торгова марка Норвін, 210 грамів, 220 гривень 50 копійок. М'ясо мідії в олії від своєї лінії 200 грамів з прянощами 52 гривні 40 копійок.
Поглянемо з вами, які знижки є на м'ясо на цьому тижні. Гомілка курчат охолоджена, золотко, 78 гривень іде за кілограм. І крило курчат теж охолоджене, золотко, 85 гривень теж іде за кілограм. М'ясо креветки від своєї лінії, варено морожене, глазуроване, 400 грамів, 168,50. Масло вершкове білоцерківське, 82%, 180 грамів, 81 гривня 50 копійок. Майонез Оліс столовий, 67%, 560 грамів, 52 гривні 30 копійок. Оліс столовий, 67% теж 300 грамів, 30 гривень 50 копійок. Майонез від Торчин 72%, європейський, 520 грамів, 49,50. І домашній майонез від Торчин 50% теж 520 грамів, 42 гривні 30 копійок. Кетчуп від Оліс шашличний та лагідний, 250 грамів, 17,70, в одну ціну йдуть. Соус від Чумак, бургер 200 грамів, 21 гривня 50 копійок. Соус солодкий чилі теж від Чумак, 200 грамів, 21 гривня 70 копійок. Соус від Густо сирний 180 грамів, 19,90. Соус Густо чесниковий теж 180 грамів, 20 гривень 70 копійок. Соєвий соус, торгова марка Чумак, 470 мл іде, 41 гривня 90 копійок. Кукурудза від своєї лінії, консервована йде, 340 грамів, 34,50. Горошок консервований зелений теж від своєї лінії, 420 грамів, 34,50. Та квасоля консервована у томатному соусі теж від своєї лінії, 420 грамів, 35,50. Яловичина від своєї лінії у власному соку 525 грамів, 91 гривня 70 копійок. Свинина у власному соку від своєї лінії теж 525 грамів, 81 гривня 50 копійок. Салат з тунцем по-мексиканськи від Deluxe Food 165 грамів, 48,90. Салат з тунцем та кукурудзою 160 грамів, 53 гривні 50 копійок. Печінка тріски від Deluxe Foods 200 грамів, 119,90.
Оливки зелені від своєї лінії з тунцем 280 грамів 45,50. Оливки зелені від своєї лінії з креветками теж 280 грамів 45,50. Креветки зелені з лимоном 280 грамів 45,50. І оливки зелені без кісточок 280 грамів 44 гривні. Сирок іде чудо, взбитий, персик груша, вишня та полуниця 100 грамів 16,70, в одну ціну йдуть. Сметана Молокія 15%, 300 грамів 36,90. Слав'яночка сметана 20%, 300 грамів 43 гривні 50 копійок. Мілкін сметана 21%, 400 грамів 36,50. Сирок чудо взбитий, персик груша, вишня, полуниця 16,70, 100 грамів, в одну ціну йдуть. Сирок глазурований, торгова марка «Злагода», вишня та полуниця 9 гривень 90 копійок. Сиркові батончики, торгова марка «Злагода», з ароматом ванілі, у глазурі та карамелі 120 грамів 40 гривень. Вареники від своєї лінії йдуть з картоплею 900 грамів 49,90. Та вареники від своєї лінії з картоплею та грибами теж 900 грамів 52 гривні 90 копійок. Пельмені торгова марка «Валеска» з телятиною та куркою 800 грамів 64 гривні 90 копійок. Чай заварний, чайні шедеври, нахабний фрукт 60 грамів 42 гривні. І альпійський лук теж чай заварний 50 грамів 42 гривні. Чай зелений, альпійський букет 27 пакетиків 37 гривень. І чай чорний з ароматом бергамоту теж 27 пакетиків 37 гривень. Кава мелена Амбасадор преміум 250 грамів 135 гривень. Кава мелена Амбасадор 225 грамів 120. І Амбасадор кава розчинна сублімована преміум 200 грамів 230 гривень 90 копійок.
Напій кавовий Якобс капучино розчинний з какао 500 грамів 154 гривні 20 копійок. Кава мелена Якобс еспресо 230 грамів 142 гривні. Кава Якобс розчинна сублімована 280 грамів 382 гривні. Тістечко бісквітне, Барні, ведмедик, іде з різними начинками, бананова йогуртова начинка, шоколадна та молочна 150 грамів 54 гривні. В одну ціну йдуть. Вафельки від Рошен, глазуровані 8 гривень 70 копійок. Вафлі від Рошен з полуничною начинкою, з какао та з кремовою начинкою 140 грамів 27 гривень 30 копійок. Цукерки від своєї лінії, ромашка класична, вагові 134 гривні 50 копійок за кілограм. Шоколад Міленіум Вері Пері йде з різними начинками 85 грамів 31 гривня 70 копійок. Зефір від своєї лінії глазурований 300 грамів 45,90. Сухі сніданки «Старт» зі смаком карамелі та какао 420 грамів 57,90. Та сухі сніданки «Старт» зі смаком полуниці та банана 64 гривні, теж 420 грамів. Напій від своєї лінії сильно газований лимон та оранж 2 літра 27,60. Кока-кола об'єм 2 літра, сильно газована 36,80. Водичка бювет, сильно газована, лікувальна столова, об'єм 750 мл, 10 гривень 40 копійок. Нектар літа, томат 1,5 літра 49,80. Морозиво фісташка, 3 ведміді, 500 грамів, 98 гривень 90 копійок. Морозиво ласунка з какао та вареним згущеним молоком 100 грамів 17,50. І морозиво торгова марка теж ласунка з підварками абрикосова та вишнева 100 грамів 17 теж 50. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!